Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда Five bros. Е, Сьогодні зіграли з Укреліт Центр. Е, Ну що, непогана гра, як на мою думку, певні помилки, нереалізація своїх моментів, в підсумку поразка. Як е, підсумуєте цю гру?
Ну, на мій погляд, це гра наша е, ну, найкраща. Е, Ті, ті, і- ті ігри ми вигравали і грали в нічию, але по грі ця гра, ну, сама краща, то, що була у нас. Мені, мені сподобалось, не, не, не дивлячись на результат.
Що скажете по супернику? Які сильні якості?
Суперник, ну, о, сильний суперник, але він дає грати, дає грати, можна грати з любим суперником, тут, який, який тут. Е, тому що, ну, просто такі умови, зараз похолодало, трошки горло, дихалка. е, А суперник дає грати, сам грає і дає грати. Тобто ми могли і краще зіграти по, я маю на увазі по рахунку. А так гра взагалі сподобалась. Дякую супернику.
Ну що, подякував, успіхів надалі вам.
Дякую.